Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У першій частині ми згадували, як Україна вперше в історії приймала грандіозне футбольне свято. Побувала у статусі господарів чемпіонату Європи. Металіст Мирона Маркевича дійшов до чвертьфіналу Ліги Європи, а легенда Карпат Михайло Кополовець подарував нам безсмертний футбольний мем.
Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
В середині дві тисячі дванадцятого збірна України розпочала відбір на наступний великий форум – чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого. У суперники синьо-жовтим дісталися Англія, Молдова, Чорногорія, Польща і Сан-Марино. У першому поєдинку збірна, очолювана Блохіном, зустрічалася із нещодавнім опонентом з Євро дві тисячі дванадцять – Англією. Цього разу дуель з трьома левами завершилася бойовою нічиєю. На Уемблі ми вийшли вперед завдяки голу Коноплянки наприкінці першого тайму. Але на останніх хвилинах перемогу вкрав Лемпард, реалізувавши пенальті. Через два тижні Олега Блохіна представлять у київському «Динамо» в якості головного тренера. Ту презентацію вписав у класику українських мемів Артем Мілевський, який з'явився на офіційну подію у халаті. Виправдовував свій вчинок тим, що начебто боявся запізнитися після зважування і заміру тиску.
Честно говоря, я, конечно, это было неприятно, потому что все пришли, но я как-то так прореагировал вполне нормально. Я же не выгнал его.
Згодом Мілевський таки загримів у дубль «Динамо». Подейкували, що саме через конфлікт із Блохіним, який зародився із злощасного халата. Але у тренера власна версія.
<laughs> Не явился на тренировку. Я его отправил, соответственно, в дубль.
Через кілька тижнів після сходження на тренерський місток «Динамо» в Олега Блохіна стався гіпертонічний криз. Відтак на чолі збірної України у двох матчах відбору на Мундіалі його замінив Андрій Баль. Спершу синьо-жовті несподівано втратили очки з Молдовою, розписавши суху нічию, а потім ще й поступилися Чорногорії нуль один. У «Динамо» ж Блохіна підміняв Олексій Михайличенко. дві тисячі дванадцятий сколихнув Україну кількома сумними, а подекуди і трагічними подіями. У Миколаєві того ж року стався особливо цинічний злочин, який збурив усю Україну. Троє місцевих підлітків зґвалтували вісімнадцятирічну Оксану Макар, душили її, підпалили і викинули на смітник. Дивом дівчина вижила. Зранку її знайшов випадковий перехожий. Жертва змогла назвати імена своїх катів. Їх затримали, але двох майже відразу відпустили. Масові акції протесту українців таки змусили Феміду чинити правосуддя. Євген Краснощок отримав довічне ув'язнення, Максим Присяжнюк – п'ятнадцять років, а Артем Погосян – чотирнадцять років позбавлення волі. За життя Оксани Макар три тижні боролися медики Донецького опікового центру, але смерть виявилась сильнішою.
двадцять другого липня у київській клініці пішов у засвідки улюблений мільйонами актор Богдан Ступка. Його життя обірвалося на сімдесят першому році через серцевий напад на тлі раку кісток.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Мені було цікаво у Великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини.
Водночас на кінематографічному горизонті України починала сяяти зірка Олега Сенцова. У дві тисячі дванадцятому на Роттердамському кінофестивалі презентували його фільм «Гамер». За іронією долі, на Росії українці відзначили премію гільдії кінознавців та кінокритиків. А вже через два роки співробітники російських окупаційних силових структур затримали Сенцова у Сімферополі за фейковим звинуваченням у тероризмі. Вирвати його з російського полону вдасться аж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Та повернімося до футболу. У єврокубковому сезоні дванадцятого-тринадцятого «Шахтар» стартував із групового етапу Ліги чемпіонів. Тут йому випало мірятися силами із Ювентусом, Челсі та Норшеландом. У стартовому турі гірники впоралися зі скандинавами два нуль завдяки дублю Мхітаряна. Потім гідно протистояли Ювентусу у Турині один один.
Несмотря на класс и на имя соперника, «Шахтер» никогда не смотрит на это, он выходит на поле и играет свою игру. Не имеет значения, будет Барселона или Ювентус, или Челси, или там какой-либо другой клуб. И «Шахтер» всегда, всегда играет в атакующий футбол.
Власне, на груповому етапі підопічні Мірча Луческу зазнають лише двох поразок із різницею в один гол від Челсі на виїзді два три та від Ювентуса вдома в останньому турі нуль один. У підсумку донеччани фінішували другими у цьому квартеті, забезпечивши собі євровесну. Натомість «Динамо» свої виступи в ЛЧ довелося починати із кваліфікаційного раунду. Тут кияни спершу вибили з боротьби Феєнорд, а потім впоралися з Менхенгладбахською Боруссією. На груповому етапі жереб звів киян із французьким П С Ж, португальським Порту і загребським «Динамо». Кияни стартували із виїзної поразки від П С Ж із рахунком один чотири. Саме після цього поєдинку відправили у відставку Юрія Сьоміна і призначили Олега Блохіна. Гол престижу за білосиніх тоді забив їхній португальський новачок Мігель Велозу, який стане одним з найуспішніших легіонерів в історії «Динамо». Але у тому розіграші Ліги чемпіонів кияни у групі зуміли здобути лише одну перемогу над «Динамо Загребським» у другому турі два нуль. Лікарі ж дозволили повернутися Блохіну до тренерського містка лише наприкінці листопада. Фахівець спостерігав на Олімпійському за другою поразкою від П С Ж. У підсумку «Динамо» посіло третє місце у групі та вилетіло до Ліги Європи.
Тим часом у цьому ж турнірі Металіст Мирона Маркевича вже звично наводив страх на суперників. Щоб пробитися до групового етапу, харків'янам довелося розбити «Динамо» із Бухаресту чотири один за підсумком двох матчів. У квартеті ж Металіст зійшовся із Байером, Русенборгом і віденським Рапідом. Підопічні Маркевича лише в одному поєдинку втратили очки. У стартовому турі розписали суху нічию із Байером у Леверкузені. В наступних п'яти зустрічах Металіст здобув чотири перемоги. Той таки Байер вдома здолали із рахунком два нуль.
Эта игра была однозначно сложной, особенно в первом тайме.
Difícil, pero conseguimos la, la segunda etapa hacer los dos goles.
У Байера очень квалифицированные игроки, и они не давали нам разбежаться.
Creo que fue bastante bueno.
Но мы хорошо начали второй тайм и довели игру до заслуженной победы.
Lo primeiro tempo foi bastante igual. No segundo tempo conseguimos mais oportunidade e hacemos gol, que isso é importante.
Всегда хорошо быть на первом месте, мы много работали для этого, сражались и, наконец, добились такого результата.
É bueno estar em primeiro, luchamos para, para estar em primeiro.
Відтак із другого місця харків'яни впевнено відчинили собі двері у плей-офф Ліги Європи. Тим часом у цьому турнірі успіх Металіста почав повторювати його запеклий суперник – Дніпро із зірковою бандою Коноплянка, Зозуля, Федецький, Калініч, Селезньов, Канкава. А усіх їх тренував іспанський фахівець Хуан де Рамос. На шляху до групового етапу український клуб здолав чеський Слован із загальним рахунком шість чотири. Далі жереб підкинув Дніпру у суперники П С В з Ейндховена, італійський Наполі та шведський АІК. Команда Рамоса провела груповий етап Ліги Європи блискуче, зазнавши лише однієї поразки від Наполі на виїзді. А от вдома впевнено здолали неаполітанців з рахунком три один.
Солодкий сон Дніпра, да? Як довго він триватиме?
Да я ж не знаю. <laughs> Когда кто-то разбудит.
Сон ставав реальністю. Дніпро з першого місця вийшов із групи Ліги Європи, а через два сезони на цю команду чекатиме ще більше єврокубкове диво. Тим часом у Лізі Європи сезони дванадцятого-тринадцятого ще дві українські команди не змогли подолати кваліфікацію. Київський «Арсенал» поступився словенській «Мурі», а донецький «Металург» вилетів від норвезького «Тромсе». дві тисячі дванадцятий був щедрим на меми. Часом смішні, а часом трагікомічні. Бабуся із Дніпропетровщини переписувала хату на кота, коли дізналася, що онук голосував за партію регіонів. А типовий представник ригів Азаров дивував знаннями української мови.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Тепер ми цих упирів ліквідуємо.
Після того, як відгриміло Євро дві тисячі дванадцять, у Лондоні стартувала Олімпіада. Наша збірна завоювала на планетарному форумі дев'ятнадцять медалей. Зокрема, гімн України лунав на іграх п'ять разів. А перше золото синьо-жовтим принесла фехтувальниця Яна Шемякіна.
Переможців е, пам'ятають, а призерів забувають. У нас у Львові багато, а от чемпіон, чемпіонів мало. І тому я зібралася і перемогла.
Ще одним тріумфатором Лондона став Олександр Усик. На попередній Олімпіаді у Пекіні він пробився лише до чвертьфіналу. Але дві тисячі дванадцятого Усику не було рівних. У Лондон Україна привезла свою найпотужнішу боксерську команду в історії. Усик, Ломаченко, Берінчик, Шелестюк, Гвоздик. А один із етапів підготовки відбувався уже в легендарному Тисовці.
Когда заехали, я горе начал поклоняться, потому что, забегая на эту гору в прошлом году очень много раз, то есть я думал, блин, как же эта гора мне надоела. Но когда мне золотую медаль вешали на шею, я так эту гору люблю.
Після Тисовця Усик підкорив Олімп. У фіналі він відлупцював досвідченого італійця Клементе Руссо і яскраво відсвяткував свою перемогу.
І целуются, и тоже гопачок.
І це ж гопачок від Олександра Усика.
Молодец, молодец, Александр.
Україна!
Ах, красавец!
Красунчик!
А, красавец, какие искренние эмоции!
Це була ера розквіту українського аматорського боксу. В Лондоні вже друге олімпійське золото повісили на шию Ломаченку. Денис Берінчик став віце-чемпіоном, а Олександр Гвоздик і Тарас Шелестюк завоювали бронзові медалі. У загальнокомандному заліку Олімпіади збірна України фінішувала на чотирнадцятому місці. На Паралімпіаді збірна завоювала аж вісімдесят чотири медалі. Із них тридцять дві найвищого гатунку, двадцять чотири срібні та двадцять вісім бронзових нагород. Після повернення в Україну спортивних героїв специфічно приймав тодішній президент Янукович.
Коли ми приїхали до Януковича, то в нас забрали все, залишили тільки медалі. Нас завели в зал, сказали тримати дистанцію, він на великій відстані тиснув руку. Одна дівчинка на емоціях його обійняла, а Янукович від неї шарахнувся, був переляканим. Було помітно, що йому стало дуже неприємно, тому ніяких спільних фото з ним не було.
А вже наступного року «Металіст» вперше в історії стане срібним призером чемпіонату України. Мирон Маркевич потішить новим футбольним мемом. А от збірна на чолі із Михайлом Фоменком боротиметься за вихід на Мундіаль чотирнадцятого і буде близькою до дива у стикових матчах проти Франції. Але на чемпіонат світу поїдуть Лебльо.